Я тебе вітаю з презентацією твоєї книги тут у Львові.
Ай, Катю, подарую, підпишу і приготую щось.
Ще три роки тому ніхто з глядачів «Сніданку з один плюс один» і гадки не мав, що, власне, Руслан Сенічкін вміє готувати, ще й любить, ще й так вправно в нього це виходить. Ти сам про себе таке знав?
Ідея була в тому, що я не професійний кулінар, я не вмію готувати фактично. І ідея була в тому, що, друзі, зараз я приготую. Якщо в мене вийде страва, вона запечеться, буде не пересоленою, не пересолодженою, або якоюсь ще, якщо в мене вийде, вийде і у вас. А якщо щось не виходить, не страшно. Колись вперше в житті я приготував яєчню, пересолив, вона була чорною навіть. Колись я вперше приготував суп, він пересолений був. Колись я вперше готував пиріжки, забув начинку покласти туди. Ну таке було, навіть не уявити.
Ти до того, як почав готувати перед камерою, ти готував вдома? Тому що всі знають, що дружини немає, живеш ти сам, можливо, сам для себе готував. Чи харчуєшся де-інде?
Для себе мені не цікаво готувати. Якщо у друзів або а, вдома, там у Дніпропетровську, у мами і так далі, я готовий щось приготувати і сказати, і порадити, що це смачно.
Мама здивувалася, що її син почав готувати.
Перша страва, яку я приготував на широкий загал, це я закатував в баночки огірки. І, боже мій, Катю, якби ти чула, що в телефонній слухавці я чув від мами, що я не зробив, треба було продезінфікувати е, склянку, треба було прокип'ятити тето, треба було стерильно зробити тето. Коротше кажучи, я отак от почув, послухав і думаю, йолки-палки, щось я зробив не те. Хоча з іншого боку, мама ж не розуміє, що то є монтаж, що це телебачення, що це то, то велика така має бути ілюзія. Ну не буду я показувати, що банки треба стерилізувати. Кожна господиня сама знає, що просто банку помиту не можна туди класти огірки і закатувати, бо зірвуться.
В ефірі «Сніданку з один плюс один» перед телеглядачами всієї країни ти намагався скинути зайву вагу. Я так розумію, що з приходом у твоє життя кулінарної рубрики про схуднення можна забути.
Коли ти готуєш в день п'ять страв, це може бути плов, це можуть бути голубці, це може бути борщ, це може бути ті самі мафини, фітучині, будь-що. Не скуштувавши, ти, тобі не повірять. Коли ти кажеш, що це смачно, ти маєш це проковтнути, ти маєш це помнямкати, перекласти з однієї щеки на іншу щеку і сказати, о, та, люди, навіть ковтати не хочеться, тому що це смачно. <laughs> І тому трошки набрав, та, я набрав трошки ваги.